Дивіться, одна маленька ремарка. Все враховано. Ми все це обговорили. Ми кинулися відділяти гроші. Ми розуміємо, що таке харчування. Не пройшло. Так, Віра Тарасівна? Ми кинулися, щоб хоча б по двадцять тисяч, щоб почати прямі закупівлі робити хоч щось. Виявилося, ми вже сто тисяч використали. Прямими угодами не можемо. На той рік ми використали. Ми зупинилися на тому. Гарненько заложуємо бюджет. Все проговорюємо і з нового року починаємо жити по-новому. Чуєте мене? І будемо все враховувати.
Василь Йосипович, Василь Йосипович, почують депутати, от буде проект засідання бюджетної комісії, от тоді ми дуже гарненько будемо опрацьовувати все. Що будемо опрацьовувати? Я внесу директорів шкіл, щоб вони дали, давали лист подання, на що треба. Розумієте, і ми то все на засіданні бюджетної комісії будемо говорити. А тоді, може, і грошова, грошові премії ті щомісячні, ну, може, треба прийдеться врізати в апараті. Ну, а як інакше буде? Ви просто не, ви, ви, ви йдіть у люди, ви, ви звертайтеся, зверніться до людей, хоч зустріньтеся. Ви, ви почуєте.
Ярослав Миколайович, ви бачили, яка у нас премія?
Між іншим, на сайті я не бачу, яка у вас заробітна плата. Бо, бо до сих пір. Ну, що ви хочете сказати?
Що не хочу сказати? Я кажу, що ви бачили, який в мене...
Ну, якщо апарату є, якщо апарату є, вже на нічого немає. Інший структурний підрозділ.
Ярослав Михайлович, у нас буде така ситуація, як звіт сільського голови, звіт, звіт начальників відділів, да?
Так.
Ми будемо приймати рішення, чи задовільно вони працюють, чи не задовільно, розумієте? І там кожному дамо оцінку.
Та досить бавитися.
Тому що ми то все говоримо, говоримо, а то бачу толку ні. У нас, у нас буде змога все-таки.
Ярослав Миколайович, добре ділити, коли є що ділити. Ви пам'ятаєте, як Чехун говорив, то я говорив, що я того не буду робити, того не буду робити.
А ми можемо. А ми можемо перекласти.
В селі вже все зробив. Ми зараз робимо все для того, щоб наповнити бюджет, щоб були гроші.
Внесли. Все, можемо.
І дуже файно, коли є ділити, але щось більше далі не бачу активності інших депутатського корпусу так далі, щоб наповнювати бюджет.
Можемо. Ну, ну, а як же, так і все.
Хто повинен, хто повинен доповнити, наповнити бюджет? Освіта? Освіта не виробнича сфера.
Ні-ні-ні. Ви неправильно мене розумієте. Ви не пер...
Може, і відділи є?
Ні-ні-ні. Ярослав Миколайович.
Для того депутати створили виконавчий комітет, щоб вони працювали і наповнили бюджет.
Ярослав Миколайович.
Це не входить в функцію депутата займатися питанням наповнення бюджету. Ви отримуєте заробітні плати, доплати, премії. Прошу, працюйте. Не путайте депутата з виконавчим членом виконавчого комітету.
Е, в законодавстві написано чітко, що всі повинні приймати активну участь.
Якщо депутат може долучитися, питання приймати, питань нема, але не відповідає за наповнення бюджету депутата.
Приймати. І я не відповідаю.
А хто? Неля Вікторівна?
Податки як платяться. Я знаю. Винуватого все рівно знайде.
Віддай пояснення.
Добре, рухаємося далі. Все, Віра, Наталія Вікторівна.
Я ще хочу сказати одну ремарку. двадцять другого листопада на, на виконавчому комітеті був схвалений проект сільського бюджету.
Ви що було всі
Я думаю, що він є на сайті. Прошу.
Спокійно, спокійно, ми зараз працюємо.
До- Обговорити його, вносити ваші пропозиції.
Все, ми проголосували. Дякую. Рухаємося далі. Про підтримку звернення Козівської сільської ради Стрийського району Львівської області щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Прошу.
Добре. Шановні колеги, є така ситуація, коли виконавчі органи державної влади просять органи місцевого самоврядування звернути про підтримку звернення, підтримку плану, підтримку плану перемоги, запропонованого президентом Володимиром Зеленським. Тому це є як частина зовнішньої політики України, тобто, що народ підтримує оцей план, і ми, як представники місцевого самоврядування, мали би розглянути, дати свою оцінку і направити відповідні інстанції. Е, я можу зачитати до вашого відома, хочу зачитати, якщо в когось будуть якісь правки, адже воно було вивішено на сайті, і до, то, можливо, десь зараз по ходу і внесемо. Отже,
А народ підтримує той план?
е, ну, дивіться, виходячи з чинного законодавства, е, ми, наш орган влади – це як представницька демократія, так? Тобто, наш депутатів і голову народ уповноважив на виборах, віддавши нам більшість голосів в процесі голосування на представлення їхніх інтересів і в тому числі клопотання перед вищестоячими органами влади.
Значить, відповідно, ми повинні провести відповідні певні процедури з народом, а тоді піднімати це питання.
Так? От. А оскільки це є частина десь внутрішньої і зовнішньої політики, то ми
Громадські слухання, так?
І так можна, і так можна.
винесли, то ми винесли це на розгляд сесії. Країна є в умовах війни. Я думаю, що тут зайві. Е- якщо б не було війни, ми могли дискутувати, Ростислав Богданович, з вами.
Дякую, Михайло.
Можна прочитати?
Дивіться, план перемоги – то є план перемоги. Ви знаєте, телебачення дивитеся, що наш президент озвучив. Тобто, ну, я не бачу там тому якоїсь крамоли, щоб щось не підтримувати. Тому треба підтримати це звернення, треба підтримати план перемоги президента, який хоче, ну, щоб Україна, як було в дев'яносто першому році, цілісна, неділима із Кримом.
Давайте ставте на голосування.
Тому я ставлю на голосування звернення.
Чекайте, я зачитаю звернення.
Ну, зачитай.
Читати.
Ти все читав, ну що, я зачитаю,
Е, звернення депутатів Козівської сільської ради до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським.
ну,
Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США і європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО, Північно-Атлантичного альянсу. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони в боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні, водночас обов'язкове повернення, повернення <clears throat> війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпеки розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосуванням західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Козівська сільська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Ми, депутати Козівської сільської ради, впевнені, що план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським, буде підтриманий партнерами України і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Ставити на голосування.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
сімнадцять за.
сімнадцять за. Ковальчук не голосував. Поки що там все розбирає. сімнадцять за. Рішення прийнято. Звіт комунальної установи Карпати. Прошу, Матвій.
Є питання. Ви прошлого разу на, на сесії говорили, що сьогодні на, на звіті має бути весь колектив. Ми хотіли познайомитися, ми хотіли послухати кожного, чим вони займаються, які в них перед ними стоять завдання, що вони роблять протягом восьми годин, хто їм ставить завдання, хто їх перевіряє. Ну, хто ж зараз нам скаже, Іван Михайлович, я думаю, це неправильно. І тому то я вважаю, що звіт треба перенести, це моя така думка. Тому що ми, ми хотіли бачити весь колектив комунальної служби.
Ми хотіли побачити, хотіли всіх почути, кожного почути, тому що протягом року, протягом року у нас кожен раз стоїть питання щодо роботи комунальної служби. І кожен раз ми чуємо одне й те саме. Роботи багато, ми не встигаємо, там не встигаємо, там не встигаємо, там. Ми хотіли розібратися, що ми встигаємо. Ми хотіли глянути тим людям в вічі, спитати, яка в них заробітна плата, що з ними робиться і так далі. Оце ми хотіли. То, що ви зараз будете говорити, ну це моя така думка, хлопці. Я вважаю, що це треба перенести.
Я підтримую.
Василь Іванович, та нема проблем.
Питань нема.
Зараз кличемо, є люди тут внизу. Зараз покличемо їх
А ми...
У вас всі є люди, всі
сюди, ну що
Ні, ні, нема.
згідно штату. Вам треба штат, штат, штатний
Який, який штат у вас? Ромки нема.
одинадцять чоловік, дев'ять
розпис,
Бачиш?
фактично зайнятих,
посадові, посадові
Де, де?
дві вільних спеціальності.
інструкції, щоб кожен мав, там, ну, хлопці, кожен має посадову
Фактично, скільки у вас є чоловік?
Дев'ять.
Дев'ять, так?
інструкцію, ми хотіли хоче дати, що згідно посадової інструкції має робити той чи інший працівник. Ви не готові це, інструкції в них є, все є.
У нас є, але я тут працівників нема.
Працівників немає.
всіх нема.
Всіх нема, то є, але не всі.
Ну так, а що я?
Ескаватор, ескаватор, ескаватор ще відпросився на сьогодні.
А є шестеро.
Ні, чекай, а що у нас сьогодні сьогодні? Сьогодні сесія. Ну я така, я таку пропозицію вношу.
Я знав, мені сказали, що звіт голови не особового складу, що.
Я... Хто таке сказав?
Так було сказано, що звіт голови.
Хто таке сказав?
Звіт комунального підприємства.
Ви пам'ятаєте, хлопці, прошлий раз, яка була постановка була?
Так. Не знаю. Я на, на прошлій сесії не був, я не спеціаліст.
Підняли на прошлій сесії. Питання піднімали.
Про звіт голови комунального підприємства.
Ні. Ну, бачите, знову ми не праві, бачите, ми знову не праві. Тобто від голови, ну, говорить Василь Євгенович, я говорю, ви говорите. А каже Іван Михайлович, що це було вказівка, каже. Я, наприклад, не згідний сьогодні вислуховую, я не знаю, як ви. Тому що то виходить, ми говоримо одне, а вони роблять так, як хтось сказав. Я пропоную дійсно перенести це на наступну сесію і правильно, щоб кожного, дивіться, як має бути.
Я кажу.
Має бути штатний розпис. Голова, начальник служби має доповісти, що згідно штату в мене стільки, по списку в мене стільки, от працівників стільки, у кого є посадова інструкція.
Я, як я перепрошую, я бухгалтер, я маю тут ті дані, тому що?
Нам не треба вас, бухгалтера. Ми просили людей, які ми хотіли питання задати.
Так людина розумієш, не знає, які, що там в розписі написано.
Ваша інструкція, ну ви можете мене послухати чи ні? Людина має прийти, ми хочемо розібратися з комунальною службою, чим вони займаються протягом року. Чи вона нам потрібна взагалі така служба? Ми на неї виділяємо кошти.
Два мільйони на зарплату.
Два мільйони в прошлому році
Так.
Та нема два мільйони на зарплату.
виділили коштів. Ну там зняли, я знаю, ну, ну зняли потім, ну але виділяємо.
Що ви такі собі ремарки кидаєте?
А яка проблема, Василь Йосипович? Яка проблема, якщо депутати вирішили і мають бажання з тим розібратися, з тим бардаком розібратися? Ми не знаємо, що де робиться, але ми хотіли це зробити. І тому ми пропонуємо на наступну сесію, щоб кожен працівник був присутній. Плануйте, чому ескаватор просився? Сьогодні сесія, в кінці кінців. Тоді плануйте таку.
Василь Іванович, як треба, от завтра в суботу він буде працювати.
Ну, є, у нього хвора жінка, поїхав Та ми теж люди.
Значить, слухайте далі. Посадові кожного є, правильно? І ми питаємо люди, людина виходить і каже, я получаю таку зарплату, от я працюю там-то, там-то, мені стать мене той-то, той-то. Я роблю то-то, то-то, староста, так чи ні? Робить та людина? Робить. Все, таким чином треба розібратися з комунальною службою, чи вона нам потрібна. Я, наприклад, не маю бажання зараз просто слухати такі речі.
Як каже, так буде.
Як ви кажете? Давайте рішення.
Пропоную перенести на слідуючу сесію.
І навести з тим порядок, раз і назавжди.
Голосуємо.
Є два варіанти, ставте на голосування.
Так. Перенести на наступну сесію. Ставлю на голосування.
Ставлю пропозицію депутата Ковальчука про перенесення звіту комунальної установи Карпати на слідуючу сесію. Хто за? Проти?
шістнадцять за.
шістнадцять за, рішення прийнято. Рухаємося далі. Про внесення змін до рішення сесії від двадцять восьмого січня двадцять четвертого року про вихід Козівської сільської, про вхід Козівської сільської ради до складу засновника Клемецького закладу загальної середньої освіти першого ступеня філії Козівського опорного навчального закладу середньої освіти перших-третіх ступенів, ліцею імені Михайла Гаврилка при Львівському національному університеті імені Івана Франка Сколівської районної ради Львівської області.
Віра Тарасович,
Може, зразу три?
комісію пройшло. Може, Василь Йосипович, давайте там є три питання.
Комісію пройшло, Там є три, за три, це ідентично.
Якщо треба, я скажу.
Комісію пройшло.
Скажіть, Віра
Ставлю на голосування.
Зрозуміло.
Хто за? Проти? Утримався? Володимир.
Скільки?
сімнадцять, сімнадцять за.
А, термін пройшов.
сімнадцять за, рішення прийнято. Слідуюче, про внесення змін до рішення сесії від двадцять восьмого січня двадцять четвертого року про вхід Козівської сільської ради до складу засновника Задільського закладу загальної середньої освіти. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
сімнадцять за.
сімнадцять за, рішення прийнято. Про внесення змін до рішення від двадцять восьмого січня про вхід Козівської сільської ради до складу засновника Довшівського закладу загальної середньої освіти. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
сімнадцять.
сімнадцять за, рішення прийнято. Про дострокове припинення повноваження депутата Козівської сільської ради Стрийського району Львівської області за особистою заявою депутата Козівської сільської ради Стрийського району Львівської області Іваниковича Миколи Васильовича. Я пере... А, є.
Я Микола Васильович.
Хай скаже пару слів.
Так, хай скаже.
Тепер я перший почну ремарку. Я розумію прокуратуру, я розумію нашого депутата, я розумію, що там йому десь плюють душу і на нього. Я розумію, що є кривотолки. Кожен має право згідно Конституції на життя. Тому я за припинення його повноважень, ми позбудемо депутатського корпусу. Я особисто голосувати не буду. Нехай мені прокуратура, мені там прокуратури розкажуть. Я так більше скажу, знаєте, ну, дехто там називає погроза, дехто то, то, ну, зі мною ведуть там дебати і розказують. Що ми маємо робити, розумієте? Ну кажу, навіщо тут голова, якщо всі будуть керувати? І Козівською сільською радою буде голосувати, е, керувати ще й прокуратура. Ну то мені тут нічого робити. Ставлю на голосування.
Ні, ні, я перепрошую.
Нехай більше скаже.
Нехай може.
А то є бажання прокуратури, це бажання депутата.
Депутат каже.
Я пояснив популярно.
І це було.
Прокуратура жме, а Іванкович не витримав, то написав заяву. Я так заяву відповів. Прошу, пане депутат, все.
Була така ситуація, що в мене був суд, мені призначили сімнадцять тисяч штрафу, я його платив, і десь на сільську раду прийшов лист, що такі, такі, то там, таке, таке, його визнали винним, сімнадцять тисяч штрафу я його платив, і мені подзвонили, сказали, що така така ситуація, що ми будемо вирішувати, що робити. Я кажу, не треба нічого вирішувати, я напишу сам добровільно і все. То, що було.
Отого розумієте?
Ти не хочеш, а
Все ми почули.
Так, все.
Дякую, Микола Васильович. Хлопці, ставлю на голосування про складання депутатських повноважень за заявою Іванковича. Хто за? Хто проти? Рахуйте.
Хто проти? Чотири. Три. П'ять.
Ну підніміть руки, будь ласка.
Я ще утримався, яка різниця?
Ні, ні, ну чекайте, спочатку порахують, хто проти.
П'ять чоловік проти. Раз, два, три, чотири.
Запишіть котрі і не пишіть там, ну, правильно дивіться графи, бо потім будемо перевіряти.
Йдіть по списку.
І далі по списку утримався.
Утримався.
По списку.
Ну, Іванкович, зрозуміло, не голосував. Зрозуміло.
Конфлікт інтересів.
Конфлікт
Давайте перший Іваникович.
Іваникович, Іваникович не голосував.
Іванкович не голосував. Щекун, давайте по списку. Щекун проти. Будуть ще мені там розказувати всякі щекуни.
Утримався.
Будайчик.
Будайчик. Іван Степанович.
Проти.
Утримався.
Утримався. Все добре. Давайте по списку.
Кович.
Голос.
Кович утримався.
Утрималася.
Утримався.
Височанський.
Микола Васильович, давайте балаган припинимо. Давайте тут серйозне питання.
Височанський. Ти за чи проти?
Я проти.
Проти.
Бо нас будуть там їздити потім, будуть дьоргати.
Жук утримався. Кович.
Утримався.
Кович не голосував. Киров. Киров. Утримався.
Утримався.
Вальчук. Не голосував.
Ковальчук не, не голосував.
Не голосував.
Комарницький.
Комарницький Ростислав проти.
П'ять.
Перший, ну.
Малетич.
Малетич Ростислав Іванович.
Кривусь.
Василь Іванович.
Утримався.
Утримався. Попович Андрій.
Проти.
Проти.
Романчак.
Романчак.
Утримався.
Утримався. Цуцик. Утримався. Озвучте результати голосування.
Одинадцять. Утрималося п'ять за. П'ять проти.
Шановні депутати, одинадцять утрималися, п'ять проти. Рішення не прийнято. Тобто про складання повноважень. Я голосно озвучу. Рухаємося далі. Микола Васильович, ми вас вітаємо з продовженням вашої е, е, успішної праці в депутатському корпусі Козівської сільської ради.
Нині став.
Я вас вітаю.
І гаряча кава.
Ну, це, це
Зараз, хто сьогодні став?
Ні, ні, то все правильно. Це абсурд. Люди вибрали депутата, а прокуратура сказала, ви його скасуєте.
Прокуратура скасовує.
Що це таке?
Ні.
Ні, ні, все правильно.
якось так.
Ну,
Проти понятно.
Тому ми вас вітаємо, працюйте успішно. Дякую. Це є депутати, ну, я ж не маю права тут розказати, депутати я ж не маю права голосувати.
Рухаюсь. Пізніше поговорити додатково. Рухаюсь. Я успіваю.
Рухаємося далі.
Я успіваю.
Е, про е, розроблення змін до стратегії розвитку Козівської сільської територіальної громади на двадцять сьомі роки до, та плану заходів з її реалізації до двадцять сьомого року. Прошу.
Внесення змін до, дивіться, на вимогу проекту ю ес, що? Стратегії розвитку. Ми приймаємо це на вимогу е, проекту ю ес ей ай ді Говерла.
я і роблю. Так.
Чому? Тому що у нас стратегія розвитку Козівської громади була зроблена так собі. Я спілкувався із Вадимом. Як?
Ми, я спілкувався з Вадимом Табакерою, які запропонували нам розробити повноцінну стратегію розвитку, враховуючи реалії військового часу і враховуючи післявоєнні прогнози, які можуть бути для нашої громади.
І пропозиція зразу по ходу, ну ми з вами то говорили, е, Микола Михайлович, і вроді домовилися, що включаємо конкретно максимально людей, які дійсно знають, що треба робити, в яких регіонах і що.
Так, так. Прагнуть. Так. Тобто це не має бути, це, це не має бути просто на шістдесят людей для кількості, а ну.
Та як було з цим, з цим, як його, зі Львова, з цим, з цим зі Львова, як його може, нагадайте прізвище.
А, сір.
Сіриком пішов гроші свої, ну цікаво.
У нас він є розроблений, ми просто його мусимо, ну, у кардинально, ну, як то кажуть, допрацювати. Все, ставлю на голосування.
Ми там, ми там робочу групу, потужну робочу групу.
Шановні депутати, рухаємося, бо час іде. Рухаємося. Ставлю на голосування. Хто за? Проти?
шістнадцять за.
Так. шістнадцять за, рішення прийнято. Рухаємося далі. Про внесення змін до рішення тридцять сьомої сесії Козівської сільської ради від дванадцятого нуль сьомого про передачу іншої субвенції з бюджету Козівської сільської ради для обласного бюджету Львівської області.
Двох нема за. шістнадцять за.
Прошу, Михайло.
Е, дивіться, ми, е, ситуація наступна. На комісії дане питання розглядалося, так, Іра Тарасівна? Е, про що йде мова? Йде мова про шкільний автобус. Е, ви мож...
Та не, давай.
Добре, дивіться. Одним словом, ми співфінансування проекту «Шкільний автобус».
Співфінансування.
Ми вносимо зміни до програми, тому що нам передбачали п'ять відсотків, але поставили умову десять.
Ну що? Ну, все.
І ми даємо десять для того, щоб...
Ну, то все ясно, все, давайте голосуємо.
Ми знайшли кошти, будемо, якщо то його.
Добре, давайте.
Ну, чим більше будемо мати новий автобус, тим краще.
Ну все це правильно.
Ставлю на голосування.
Добре, давайте.
Хто за? Проти?
шістнадцять за.
шістнадцять за, рішення прийнято. Дивіться, тепер три на один автобус триста дев'яносто тисяч ми доплачуємо. Дай Бог, щоб він, щоб він був. Але я знову впевнено вам скажу, в цьому році його не буде.
Та вони просто скорше закінчили.
Нам вже раз кошти також не буде.
Віра Тарасівна, про внесення змін до рішення.
Проти
Шановні депутати, рухаємося далі. Ярослав Миколайович, ті всі болючі питання. Про внесення змін до рішення про харчування. Ну, оті всі моменти, що ми це.
Так.
Віра Тарасівна, два слова ремарка, часу нема.
Без, безкоштовне харчування.
Ми зараз під кінець сесії вже не будемо мати депутатів.
У нас харчування безкоштовне держава надала постановою четвертого жовтня одинадцять сорок п'ять.
Не знаю.
Я доповідала про це. Це було вісімсот шістдесят вісім тисяч.
Станом на четверте листопада ми почали харчувати учнів. Отже, жовтень випав. І коли постанова нова прийшла двадцять шостого, це про неї згадувала Неля Вікторівна, двадцять шостого листопада, стався перерозподіл, у нас з вісімсот шістдесяти восьми забирають сто шістдесят шість тисяч. Це є компенсація за жовтень, бо в жовтні ми не харчували. Нам вистачає, залишається сімсот дві тисячі, цілком вистачає на два місяці для перших четвертих класів до кінця двадцять четвертого року. Це навіть забагато, бо ми харчуємо не повністю чотириста тридцять три, а двісті сорок. А двісті сорок – це половина, чому би на двадцять харчувати? Тому проблема харчоблоків відсуваємо на двадцять третій рік.
А в бюджеті, Віра Тарасівна, чекайте секунду.
Якщо коротко. Так.
А в бюджеті двадцять п'ятого ви проблеми харчоблоків врахували?
Так, за кошти підтримки депутатів ми заклали півтора мільйони.
Так, так, так.
На двадцять п'ятий рік?
По потребах, так.
Може, ще й збільшимо.
Якщо так пройде.
Якщо так вийде.
Дякую, Віра Тарасівна. Рухаємося, шановні депутати. Давайте проголосуємо. Хто за?
Харчування. Як ті питання?
Внесення змін.
Формуляція.
А, внесення змін про харчування.
Проти? Утримався? Пан депутат Ковальчук провів.
Ну є сімнадцять за.
Ну, в доб- в
Чому ще сімнадцять?
Так, так, Олег вже голосував, так, за, за, за харчування.
доброму настрою. Голосував, голосував. Я думаю, Олег, нехай завтра зрозуміло, все.
сімнадцять за, рішення прийнято. Дивіться, у нас є окреме питання. Шановні депутати, я вже наперед пояснюю. Тепер ми мусимо давати своє фінансування на кожний пам'ятник герою. Обласна рада дає частину, частину ми. Знову скинули все тяжбу на наш бюджет.
Ну,
Тому є одне окреме питання. Про надання одноразової грошової допомоги громадянці Шишканинець Ользі Михайлівні на встановлення пам'ятного знаку на могилі загиблого захисника України, тобто її сина. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався.
вісімнадцять за.
вісімнадцять за, рішення прийнято. Е, комісія там мала погоду про надання одноразової матеріальної допомоги. Голосуємо пакетом.
Так.
Комісія, шановний Олег Олегович.
Розглянули всі вписані є суми допомоги.
Значить, пакетом.
Так, бо ми рекомендуємо.
Так.
Ставлю на голосування про надання одноразової матеріальної допомоги. Хто за? Проти? Утримався?
сімнадцять за.
сімнадцять за, рішення прийнято. Е, де е, наші е, земельники?
Шишканець.